Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 23 серпня 2024 року незалежний кандидат на посаду президента США Роберт Кеннеді-молодший оголосив на прес-конференції у Фініксі, що призупиняє свою кампанію та підтримає колишнього президента США Дональда Трампа. Про це повідомив CNN. У своєму серці я більше не вірю, що маю реалістичний шлях до перемоги на виборах перед лицем цієї безжальної системної цензури та контролю за засобами масової інформації. Тому я не можу з чистим сумлінням просити своїх співробітників і волонтерів продовжувати працювати довгі години або просити своїх донорів продовжувати жертвувати, коли я не можу чесно сказати їм, що у мене є реальний шлях до Білого дому, сказав Кеннеді. Якщо подивитись на результати останніх соціологічних опитувань, то, власне, його результати в національних рейтингах коливалися від 3 до 6%. Плюс-мінус така ж ситуація складалась у змінних штатах. Можна подивитися по кожному штату конкретно, що демонстрував Кеннеді. Далі він зазначив, що тепер підтримає колишнього президента Трампа. Три великі причини спонукали мене взяти участь у цій гонці. Це головні причини, які переконали мене залишити демократичну партію та балотуватись як незалежний кандидат, а тепер підтримати Трампа. Далі Кеннеді наполягав на тому, що він не припиняє свою передвиборчу кампанію, але зазначив, що прибере своє ім'я з виборчих бюлетенів у штатах, що змінюється. Моє ім'я залишиться в бюлетенях для голосування в більшості штатів. Якщо ви живете в блакитному штаті, ви можете проголосувати за мене, не завдаючи шкоди і не допомагаючи Трампу чи Гарріс. У червоних штатах діятиме така ж аналогія, але приблизно в 10 штатах на полі битви, де моя присутність була б спойлером, я збираюсь видалити своє ім'я, і я вже почав цей процес і закликаю виборців не голосувати за мене. Тобто, з однієї сторони, він говорить, що підтримує Дональда Трампа, а з іншої сторони, він зазначає, що у блакитному або в червоному штаті виборці можуть голосувати за мене, при цьому не завдаючи шкоди Трампу чи Гарріс, тому що Гарріс і Трамп в будь-якому випадку переможуть в тому чи іншому штаті, якщо правильно розуміти позицію Кеннеді.
Напарниця Кеннеді Ніколь Шахан похвалила його після цього оголошення та закликала врятувати дітей США у пості в соціальних мережах. Вона подякувала Кеннеді за балотування та назвала свою участь у його кампанії як честь для неї. Ви започаткували рух, якого прагнули мільйони американців. Для мене було однією з найбільших честей брати участь у цій гонці з вами. Було вражаюче спостерігати безстрашність, яку ви продемонстрували перед обличчям цензури, відвертої брехні про ваш характер і навіть погрози вашому життю. Врятуй наших дітей, Боббі. Її заява була зроблена після того, як Кеннеді сказав, що Трамп запропонував йому роль у своїй адміністрації та припустив, що ця роль буде контролювати портфель охорони здоров'я. Тобто Кеннеді пообіцяв Трампу, що зніме свою кандидатуру у коливаючих штатах, так, для того, щоб допомогти Трампу там отримати перемогу. Ну, а Трамп взамін зазначив, що Кеннеді може розраховувати на якийсь портфель, можливо, навіть в адміністрації колишнього президента США. Далі. Оголошення Кеннеді було зроблено незабаром після того, як суд у Пенсільванії заявив, що він відмовляється від участі у виборах в штаті. Старший радник Національного комітету Демократичної партії Мері Бет Кехіл назвала Кеннеді невдалим маргінальним кандидатом і припустила, що його підтримка Трампа не піде на користь його кампанії. Члени родини Кеннеді, які критикували його президентську кампанію та підтримували Камалу Гарріс, засудили підтримку Кеннеді в бік колишнього президента Трампа. Ось така інформація була опублікована CNN. Варто зазначити, що протягом цього тижня інші американські медіа повідомляли, що Кеннеді має намір вийти на прес-конференцію, зазначити, що він призупиняє свою кампанію і підтримати колишнього президента США Дональда Трампа. І, власне, коли Трамп проводив свій черговий передвиборчий захід в штаті Арізона, ми це будемо у подальшому розбирати, там теж з'явився Кеннеді, який зазначив, що підтримає Дональда Трампа як кандидата на посаду президента США. І, власне, тут я поставив деякі питання, так, до Кеннеді, чому він знімає свою кандидатуру у змінних штатах, а не всіх. Яка різниця між умовним виборцем Каліфорнії чи Теннессі, так, блакитний червоний штат, який зможе проголосувати за Кеннеді, та виборцем штату Пенсільванія, Арізона, який це не зможе зробити. Безумовно, ми розуміємо систему виборів у США, де у кожному штаті фактично відбувається голосування, і для того, щоб отримати максимальну кількість виборщиків, так, потрібно здобути перевагу. Але все ж таки я б це питання поставив саме Кеннеді, так, чому певна така буде несправедливість по відношенню до того чи іншого виборця. І основне питання, яке стоїть після виходу Кеннеді з гонки, призупинення цієї гонки, як це, власне, допоможе Дональду Трампу в контексті його протистояння з віце-президенткою США Камалою Гарріс. Будемо за цим слідкувати. Раніше ми обговорювали соціологічні опитування з наявністю третіх кандидатів, але так само ми це обговорювали, коли там був лише Трамп і, власне, Камала Гарріс. Тому будемо уважно за цим спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!